Громадяни, що я можу сказати вам про обслуговування в нашому головному офісі в місті Олександрія, Олександрійський РемПАТ Кіровоградобленерго? Я вже живу без світла два місяці м, сімнадцять, сімнадцять днів з тридцять першого десятого двадцятого двадцять четвертого року. Коли я прийшов в, наші, в наш головний офіс РемПАТ Кіровоградобленерго, там мені сказали, що е, мене, мені опломбують лічильник електро, лічильник електроенергії до шостого лютого. В той же час мені дали документ, що по якому я платив обслуговування лічильника електроенергії, починаючи з десятого нуль першого двадцять п'ятого. І цей рахунок дійсний з десятого нуль першого двадцять п'ятого року по двадцяте нуль перше двадцять п'ятого року. В той же час мені сказали, що пломбування лічильника мені зроблять до шостого лютого двадцять п'ятого року. Це значить, що якщо мені не про- е, не пломбують лічильник до двадцятого нуль першого двадцять п'ятого року, то мені прийдеться платити знову за пломбування лічильника. І термін, е, і термін, до кінця якого мені будуть знову обіцяти, м, обіцяти, знову обіцяти пломбування лічильника, перенесеться, як я думаю, з шостого лютого, скоріш ще на десять днів, тобто до шостого шістнадцятого лютого. А можливо і не на пізніший термін. Я ще чув, що наша Верховна Рада збирається е, тих, хто не підключив електроенергію впродовж шести місяців, не підключати зовсім. Кажуть, хочуть прийняти такий закон. Розумієте, мало того, що вони з мене хочуть багато раз брати гроші, м, да, пере- перевірку опломбування лічильника, а це, наскільки я розумію, беззаконня, навіть для приватної організації. Це, м, це як обслуга е, перших нужд простих людей передається у частні руки. У, у частної організації перше діло прибуток. А це значить, що як організація буде дерти, е, що, а це, а це значить, що ця організація буде дерти з людей три шкури. Для таких цілей, і це давно відомо, краще всього підходить державна компанія, в якій сидять добротні менеджери, добрі, е, менеджери, котрі, котрим держава платить добрі гроші, які держать, е, дорожать своїм кріслом, а значить добре роблять. І за це якими слідить е, начальство, щоб вони добре виконували свої обов'язки. Так, щас. Хоча, хоча порядок обслуговування, м, е, е, обслуговування людей можна навести і в час- і в частній компанії. Розумієте, комунальні послуги м, Електроенергія, тепло, газ, вода для простого народу, скажімо, пенсіонерів малообезпечених сімей, віддавати е, на откуп е, приватним компаніям м, це безчесно. Людей, які кое-як зводять е, кінці з кінцями, обирати або відключати електроенергію, тепло, во- воду, газ. Е, Обирати, е, якому роз- е, здумається. Не кажучи про те, що відключати електроенергію і тепло посередині зим, зими е, не по, не по-людськи, якщо не сказати більше, по-нелюдськи. Я початковий блогер, м, і е, мене хочуть лиш- лишити електроенергію, щоб я не міг і рота ві- відкрити в сенсі е, виступу е, по інтернету. Наскільки я знаю, зараз в офісі по електроенергії, по електропостачанню більшість обслуги м, е, росіяни. Все.